Ми ж, друзі, продовжуємо спілкуватися із гостями нашої студії. Наразі раді вітати журналіста із Ізраїля Ростислава Гольцмана. Пане Ростиславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Перше, хочу запитати про оперативну ситуацію. З останнього, що нам відомо, це інженерні війська армії оборони Ізраїлю розпочали широкомасштабну операцію зі знищення тунелів Хамасу в районі сектора Гази. Туди вже увійшли війська Цахалу, понад сотня тунелей вже зруйновані. Що свіжішого відомо по оперативній ситуації на сьогоднішній ранок вам?
На сьогоднішній ранок прорвано першу лінію оборони Хамасу. Зараз само місто Газа знаходиться у оточенні. Це трошки скоріше, ніж казали наші експерти. Вони вважали, що це буде наступного тижня, але, як ми бачимо, що це сталося десь скоріше. Але зараз усі чекають, що чи не з'явиться в нас ще і Південний фронт. І Іран висунув ультиматум Сполученим Штатам Америки, щоб зупинити американську агресію, як вони кажуть, у секторі Газу. І тому що дали їм часу до сьогоднішньої п'ятниці. Як ви розумієте, американці ніяк на це не відповіли, тому всі зараз чекають виступу голови терористичної організації Хезбола Хасана Насрала. Очікується, що, можливо, він об'явить, що вони також вступають у війну нарешті зараз, але, як відомо, вже 3 тижні вони Хезбола, вони обстрілювали північ Ізраїлю із ракетами, різними ракетами. Але це ще не перейшло у статут, тобто війни. Американці дуже навіть вимагали від ізраїльтян не переходити північного кордону, не входити до Лівану. Тож побачимо, що нас чекає вже сьогодні.
Днями депутати парламенту Ізраїлю подивилися нові відеокадри 45-хвилинна хроніка, яку раніше показували журналістам. Це безмонтажна хроніка нападу терористів Хамасу на кібуци та міста 7 жовтня. Кадри були настільки важкими, що деякі депутати Кнесету не витримували і виходили із залу. Для чого було організовано, на вашу думку, такий показ, коли показують подібні матеріали журналістам, це зрозуміло. Депутатам показали це для чого? Невже у деяких депутатів не вистачає мотивації для прийняття рішень?
Деякі навіть занепритомніли, треба казати, як це було.
Ого!
Але навіть у нашому парламенті є досить депутатів, які все ще закликають до якихось мирних переговорів, чи то якось закінчити вже зараз цю війну, щоб не зруйнувати сектор газу, щоб не було ніяких жертв серед цивільних.
у Газі. Зрозумійте, парламент – це багато різних партій, там засідає і ісламський рух Ізраїлю, там засідає об'єднаний арабський список та все таке інше. Вони чомусь не вірили до останнього, ну, тобто не тільки для них, для усіх був цей показ, щоб було зрозуміло, із ким зараз ми маємо справу. Це і з цими людьми неможливо робити якісь переговори, тобто якісь технічні переговори, вони відбуваються, наприклад, щоб звільнити заручників та інші гуманітарні питання. Але у цьому часі неможливо ніяких переговорів, тільки розгромити ворога, інше не дано.
Ну, такої ж позиції притримуються і представники Хамасу. Наприклад, Газі Хамад, це один з високопоставлених членів терористичної організації, заявив, що власне угруповання буде атакувати Ізраїль, поки його не знищить. Як казала Голда Меїр, де ж тут поле для компромісів? Наскільки я розумію, діалог абсолютно неможливий.
Ні, неможливо. Як я вже казав, можуть бути якісь технічні переговори, але ж ніякого нового Осло чи щось такого вже не буде. Добре, що це розуміють наші союзники, Сполучені Штати, Велика Британія та інші ще навіть послали до нас свої бойові кораблі. 200 тисяч морпехів американських, вони знаходяться вже у порту Хайфи. Усі розуміють, це не війна навіть Ізраїля з Хамасом, це не війна Ізраїля проти агресивної осі Москва-Тегеран. Це вже війна цивілізації проти антицивілізації. Іншого не дано.
Є тут у нас ще одна така війна, вона в Україні наразі відбувається, і з
Нам це відомо.
російської сторони вчора пролунала просто сенсаційна заява. Виявляється, в Ізраїля немає права на самооборону у війні проти терористичного угруповання Хамас. Таку заяву зробив постійний представник Росії при Організації Об'єднаних Націй Василь Небензя під час промови на сесії Генасамблеї. Він сказав щодо того, що Ізраїль, мовляв, є сам країною-агресором і права на самооборону немає. Що це говорить Ізраїлю про Росію і як зміняться стосунки Ізраїля та Росії після цієї війни?
Вони вже змінилися. Вони змінилися з початку цього року, коли до влади прийшов новий уряд Біньямін Нетаньягу. Перше, ще у лютому, що зробив пан Нетаньягу, він був якийсь тиждень або 2 тижні знов прем'єр-міністром. Він викликав до цього голову Генерального штабу Ерца Леві та запитав його, що ми вже зараз можемо зробити для України. Ерца Леві навіть не очікував на таке питання. Він запросив півгодини часу, після півгодини, він сказав, у нас є стратегічний резерв боєприпасів, ми можемо це передати Україні, бо зараз вже в Конгресі Сполучених Штатів було голосування, ми маємо нові гроші, ми можемо закупити ще зброю в Сполучених Штатах, тому наші боєприпаси ми можемо перекинути до України. Потім перший свій візит за кордон, це було до Франції, на прес-конференції разом з Макроном пан Нетаньягу каже, щоб не було ніяких непорозумінь, ми з Україною, крапка. І з цього все почалось. Почалися розмови, пішли ізраїльські броньовані автівки до України, інша зброя. Але головне – це система антидрон, що колись була тільки в наших союзників Германії та Польщі. Це було передано Україні. Та коли я чую, що головне, вони були, так би мовити, загострені саме проти шахедів. Бо спочатку Хезболла саме шахедами намагалася обстрілювати Ізраїль. Тому, коли я чую, що був наліт з 15-13 шахедів, та майже усіх було збито, це дуже добре, але ж у Кремлі це зрозуміло інакше, що замість Ізраїлю, що осудив, того ж дня осудив, прем'єр-міністром був пан Беннет, то того ж дня вони засудили російську агресію, але він продовжив їздити до Путіна. Це було трошки незрозуміло, але зараз усе було зрозуміло, ну, до тої самої крапки, про яку сказав пан Нетаньягу. Але я повинен сказати, що ніхто в Ізраїлі, ми розуміли, що ми підпадаємо вже під нову хвилю російської пропаганди, що нас будуть не любити, ненавидити, але що вони почнуть руками Хамасу та інших посіпак Ірану війну проти нас, бо це відомо, що інструктори були з Росії, ті, що готували ці 3 тисячі ДРГ, 3 тисячі людей з ДРГ, що напали на Ізраїль. Навіть коли ми бачимо ці кадри, ми чуємо що навіть розмови російською мовою. Ніхто не очікував, що Росія дійде до цього, але ж сталося, що сталося.
Якщо спробувати зазирнути у майбутнє, зараз ведеться активна дискусія про те, що ж буде з сектором Гази після того, як усіх терористів буде знищено. США та Ізраїль ведуть активну розмову про це і мається на порядку денному три варіанти. Один із варіантів включає можливість створення багатонаціональних сил, до яких можуть увійти американські війська. Це щось на кшталт КФОР у Косово, якщо пам'ятаєте. Другий варіант передбачає створення миротворчих сил за зразком тих, що здійснюють нагляд мирного договору між Єгиптом та Ізраїлем 79-го року. І третій варіант передбачає, оце прям найцікавіше, тимчасовий нагляд за сектором Гази з боку Організації Об'єднаних Націй.
Який із цих варіантів вам найбільш симпатичний? Чи, можливо, ви маєте альтернативну точку зору, альтернативне бачення, що має бути у секторі Гази після закінчення цієї війни?
Для мене, по-перше, повинна бути перемога. Та після перемоги ще побачимо, що там буде, як це вже було, наприклад, на кшталт Карабаху, на кшталт Республік колишньої Югославії та все таке інше. Щодо військ Організації Об'єднаних Націй, ми вже бачимо, що це було та що це буде. В нас є дуже багата історія стосунків із цими миротворцями. Найближче це ці миротворці, що були розташовані у Южному Лівані, ще їх завдачею офіційно було боротися з терором та не допускати Хізбаллу до кордону з Ізраїлем. Зрозуміло, що вони цього не зробили, навіть більше. Коли тільки почалась війна у секторі Газу, ще Хізбалла не казала жодного слова, вони піднялися зі своїх баз та дзвонили до Нью-Йорку, щоб їх звідси евакуювали, бо вони боялися війни. Про це навіть неможливо розмовляти. Ну, можливо, якось у якійсь, я знаю, гумористичній програмі, але ж тут ми програми новин. Тому, можливо, розташування сил на кшталт колишньої Югославії, ще була у Косово. Це довело, що вони можуть спостерігати за порядком, але, ще кажу, спочатку перемога, потім будемо розглядати усі варіанти.
Почули, пане Ростиславе, вдячні за коментарі та роз'яснення. Журналіст із Ізраїлю Ростислав Гольцман був з нами цієї миті.